Вітаю глядачів каналу Games U A. Сьогодні чудова новина для всіх українських сталкерів, адже вийшла нова українська локалізація до моду під назвою Adventure Series Епізод три Прихід. Українська локалізація була розроблена YouTube каналом Alex Games U A. Зараз я розповім про модифікацію, а ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте подобайки, це допоможе підтримати український проект та створення нових українських локалізацій. На каналі, до речі, вже є цілий плейліст з українськими локалізаціями. Справа угорі ви можете бачити на нього посилання. Завантажуйте, грайте, пишіть відгуки, який мод вам сподобався більше. Також пишіть у коментарі, до яких ще б модів ви б хотіли бачити українські локалізації. Тож, щодо моду. Технічна сторона. Вийшов він у дві тисячі двадцять другому році на платформі Тіні Чорнобиля. Посилання на завантаження локалізованого моду є в описі відео нижче. Тривалість проходження модифікації невелика, приблизно чотири-п'ять годин. Нараховує п'ятдесят шість досить швидких у виконанні квестів, без жодних другорядних задач. Подорож стосуватиметься усіх оригінальних локацій Тіні Чорнобиля. Події епізоду три розгортаються невдовзі після подій епізоду два. Череп зник, вторгнення експедиційних військ Сталі розбило багряний натиск, що працює на корпорацію Смірнов. А Павло Римський і Майстер продовжують боротьбу на чолі спротиву і вирішують доручити надважливе завдання безпардонному дрібному бандиту Раз-два, для якого саме він підходить як найкраще. Встановлення локалізації досить просте. Необхідно встановити Тінь Чорнобиля версії один три нуль шість російську версію, на українській буде працювати криво. Завантажити і розпакувати архів, у якому міститься локалізований мод. Далі скопіювати файли з папки з архіву у папки з грою, замінюючи при співпадінні імен. Якщо у вас немає ярличка на робочому столі, то запускати через файл X R Engine exe в папці bin. Тож підписуйтеся на канал, ставте подобайки, не пропускайте цікавий контент і допомагайте розвивати український проект та створювати нові українські локалізації. Пишіть ваші відгуки про мод і локалізацію у коментарях. З вами був Алекс, канал Games U A. Удачі, сталкери!